Добрі люди, хай добро усім вам буде. Добрий вечір і вам, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Ми вітаємо всіх вас, бо настав різдвяний час. Цю чарівну часину ми зібрались на хвилину. Казкарі, музиканти, артистичні таланти. Як ми знаємо і умієм, вигадали Веремію.
Про чудесну подію, про дитятко і Марію, про овечок, баранців і заморських мудреців, про пастушок з пастушками і про зірку з небесами, про ангеликові крильця і про Ірода убивцю, і про наше славне військо, і героїв українських, і про мир, і про війну, і про радість нам нову.
Де ж та радість загубилась, в світі все перемінилось, всюди темінь насідає, між людьми добра немає. Ще ж недавно ми раділи, в мирі всі спокійно жили, мали їжу і роботу, і за дітками турботу. Де ж воно усе поділось? Чи хвороба навалилась, чи руїна наступила, чи орда усіх побила?
Ні, то, друзі, не орда, то від Ірода біда. Як на трон зійшов цей цар, то для всіх настав кошмар. Все у золоті гребеться і ніяк не накрадеться. У людей усе забрав, наче липку обібрав.
Як на царство обирався, добрим бути обіцявся, всіх зігрію, всіх почую, а убогих нагодую. Людям всім у цій країні рай земний збудую нині.
А отут він не збрехав, рай собі побудував, золотий палац і двір між парканом межи гір.
Золоті кругом будинки, золоті ставку рибинки, золоті стільці, балкони і повсюду охорона. От коли б з'явилось чудо, хтось прогнав б його, і всюди появився новий Месія, і любов'ю світ засіяв.
А що це поробилось? Раптом небо засвітилось. Гляньте всі, звізда сіяє, може, чудо провіщає.
Я Господній посланець, повішаю злу кінець. Світ на хвильку зупинився, на це диво подивись. В небі зірочка розквітла, феєричне чудо світло. Ця звізда не просто так, то царя нового знак, і йому на всій землі будуть кланятись царі.
Ще такого не було. Він приніс усім добро. У вертепі між ягнятка втіху поклав дитятко. Як Ісусик вийде в люди, вся країна вільна буде. Ідем до нього, заспіваєм, дитя Боже привітаєм.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, Заколядувати. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Ще такого не було, щоби цар робив добро. Не для того царська власть, щоби всім жилося сласть. Цар повинен грабувати, у людей все забирати. Як народ побити біди, тоді цар мені як рідний, а як добрий цар буде, моя влада пропаде.
Я Ірод, цар всіма проклятий, могутній я і пребагатий. Я маю військо, купу зброї, у мене вояки герої. Та щось не те останні дні, щось важко на душі мені. Я бачу в світі все змінилось, у небі зірка появилась.
Небо і земля, небо і земля, нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди, весело празднують. Митри мудреці із усіх
Країв землі. Я мудрець із сходу від великого народу. За звістою поспішаю, царя видіти бажаю, Сина Божого вінчую, золото йому дарую.
Я із заходу йду, лиш побачив я звізду, я одразу здогадався, цар царів показався. Я Сина Божого вінчую, йому смирну подарую.
Із-за моря я мудрець, там початок, тут кінець. Зірка в небі засіяла, шлях мені вона сказала. Іду в Ісуса я вітати, йому ладан дарувати. Небо і земля, небо і земля, нині торжествую.
Що то в світі за порядки? За якогось немовлятки маю з трону я злізати та владу мою віддавати. Як же ж бути? Що робити, щоб цього не допустити?
Я тобі допоможу, взамін душу попрошу.
Щоб цього не допустити, накажу усіх дітей схопити.
Та не збулись його події, перемогли дитячі мрії. Ця ніч воістину свята, славимо ми нашого Христа. Горить зоря, не погасити, вона нагадує для всіх, що народився наш Спаситель, зло любов'ю переміг.
Сила Божа не у зброї, а у серцях своїх героїв. Бо козацькому народу вік не буде переводу. Піднімайся, Україно, захисти святого сина.
Не бійтесь, буде перемога, надійсь на себе і на Бога, не відступати, не здаватися, всі іроди нехай бояться, любов к вітчизні те героїть, там сила вража не устоїть. Слава Україні!
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи, та килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святого Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обнімає. І вашу родину, і вашу родину, і всю Україну. Христос рождає.
Славімо Його!
Вітаємо всіх зі святим вечором та Різдвом Христовим. Дякуємо кожному, хто підтримує Україну у цей складний час. Дякуємо світу за підтримку. Дякуємо кожному, хто гостинно відкрив двері для нас та прихистив наші родини в час війни. Зокрема, ми хочемо подякувати народу Сполученого Королівства Великої Британії та його уряду. Ви були з нами з першого дня повномасштабної війни. Також ми хочемо подякувати тим, завдяки кому ми маємо змогу святкувати Різдво, нашим захисникам. Дякуємо вам за
За підтримку та мужність у боротьбі з ворогом.
Вдячні кожному.
Вдячні кожному воїну, який боронить нашу землю.
Віримо.
Віримо в нашу перемогу. Також велика подяка нашим волонтерам, медикам та всім, хто докладає зусиль у боротьбі за нашу свободу.
Ваш.
Ваш вклад неоціненний. Ми прийдемо до нашої перемоги. Слава Україні! Героям слава!